Привіт, друзі. Всім привіт. У нас вечір, у нас уже, мабуть, часов п'ять. Вова, ти не знаєш, скільки время? Пів п'ятого, каже. Очки хочу одіть, щоб вас лучше бачити. <laughs> Вони такі грязні, що треба, йди подержиш камеру чи постав її де-небудь. Ми вирішили з вами поболтати сьогодні у парку.
Я тебе.
Що ти, т-
Що?
ти тянеш?
Сказала, хочеш компотику попить. Бо зварила, а не попила.
Вова, ну не іздівайся, диви, тяне. Взяв бутилку ось, о, приніс лійку, а дратує. От ви розумієте, який чоловік?
Що таке?
Компоту зварили, а не п'єм.
Пахне.
Хто це випив стільки компоту?
Як не п'ємо? Я п'ю, як не п'єм. Як ти не п'єш, так це вже все, ніхто не п'є, чи що? А може ти подержиш, а я посидю.
Та на постав чи там, я цей.
Що?
Хочу очки витерти, бо такі грязнючі очки, що це капець просто. Так і лове мене на некрасивих моментах.
Так а що ти? Де ти їх замазала, то, замурзала?
Ой, ламзаю, капець. Та ще цепочки порвались, ви пам'ятаєте, у нас були такі цепочки на шиях висіли, і в нього, і в мене.
Уй.
Ні в тебе нема, ні в мене, в один день.
Порвана, а там і все порвана. Це хоч посидим за цілий день удвох.
Уже на мені, <laughs> на мені засмальцьовані кофти, я тру оце і розтягую жир по всіх очках.
А це для чого ти взяла?
Чухать ногу.
Чу, я вам мух бить. Так ти ж всіх не переб'єш на вулиці.
Я чухать ногу взяла, чесно ти.
Так, у нас буде Кока-Кола по-селянськи. Це значить компотик.
Ти хоч вилий кока-колу з неї, треба було сполоснути бутилку.
Ай, надо, не надо.
Я кажу, пошли, кофе, кофе вже не хочеться.
Начинаешь.
Я кажу, пошли компотику поп'ємо у сад. Притяг каструлю. Не може без кофе.
Так ты сейчас выпьешь чашечку. Я тобі налью, наберу, налью. А, як раніше. На, пий. Ти ще не, і не, і не пробував?
Я ще не пробувала.
Ай-яй-яй. Я вже пів каструлі пошти випив. А вона ще й не пробувала.
Добрий. Ні кислий, ні солодкий. Саме так, як надо. Надо для такого компоту жара, щоб була. А в нас захмарилося.
Так у світері ось прохладно.
Дощик буде, дощик буде.
Богданчик, іди компоту пить.
Богдан, іди компоту поп'єш.
Оп.
Вийшли гулять на вулицю і Богдана вивели. Посидить у хаті з телефоном і все.
Така лієчка
Ну, така, а яка тобі надо?
трошки більшенька надо. Подачка.
Богдан, ходь сюди.
Оце, що компоту наваримо вісім літрів.
Чего такое?
На, на попробуй компотику, сок.
Попий компот.
Компот?
Да, это классно, ты что? Это сок нату- натуральный.
М.
Вмісто води треба пити, не пить воду, а пить компот.
Да.
Дивись, скільки у нас компоту.
Ну, это сок мы наварили з вишень.
Добре?
А, очень отличный вкус.
Ну,
Он будто вишневый.
да.
Вишневый сельский сок.
<clears throat> Да, на, допивай.
Да, вишенька і що там ще? Ай, слива, слива.
Вчора, коли пили клубники, не клубники.
Э, дай, дай кое-что скажу.
Малинки.
Дай кое-что скажу.
А ну скажи.
В общем, подрос я. Вы видели ли меня вон таким, а теперь он таким.
П'єш компот, кушаєш кашу, да?
Да. Да.
Ага.
Молодець.
О, витри уси свої, да?
Так що я хочу сказати. Наваримо це каструлю восьмилітрову компоту і п'ємо його дві неділі. Не п'ємо, а я його п'ю. Так само з борщом наваримо, тече, мухи сядуть. Цей, так наваримо борщу, тоді я його їм дві неділі. О, правильно. Так, ладно, за компот розказав. Тепер учора купили малини. Купляли що ми? Черешню, да? І заразом візьмемо малинки, контейнерок. А вона так на вид нічого зверху. Зверху нічого.
По чому, інтересно, по чому, інтересно, у нас в Україні? п'ятнадцять злотих такий лоточок кардонненький. Я думаю, більше як пів кіла трохи.
М-м, надо було зважити. <laughs>
Зверху присипана, а внизу поцвіла.
Да. Богданчик зверху з'їв, а я вечором повечеряв, думаю, я ну і попробую, така красива. А воно ціленьке. Так ми її в холодильник, щоб дужче не поцвіла.
Щоб доцвіла.
Ні, і зваримо ще одного компотику. Або сахарку додамо побільше, буде як варенячко.
Ми вечором, ми вечором з Лідою заквасимо собі, є у нас йогурт.
І воно перекипить. А,
Е, добавимо в йогурт цей семена чіа, чи як вони називаються. І додамо туди малинки. І блендером зіб'ємо, і буде нам десерт.
да. І буде, воно переб'ється все в одну однородну масу. І не буде ні цвілі видно, нічого. Ні потім мош, ну, нічого.
Так інтересно мені було, по чому малина. Може, вже треба брати та заморажувати, а я не знаю, по чому вона, чи це дорого, чи це дешево. Ну, вроді дешево, п'ятнадцять злотих така коробка. Бо коробка не маленька, то було коробочки такі сто п'ятдесят двісті грам та дванадцять злотих.
Я рукою закриваю, оце бо можу лити, воно буде розливатися. Ну, я хоч дивиться. Бачите, з пенкою. Клас. Я ночі встану, піду, чашечку вип'ю. О, спиться тоді добре. Все, хватить, да?
Якби ти так пив чашечками, так уже б його не було.
Так учора тільки зварили утром.
Нема жари, нема жари, нема куди, не хочеться пити, не п'ється.
Не п'ється, не п'ється, да.
Кофійку гаряченького хочеться.
Ну що, як у нас двадцять чотири на сонці.
А на вечір передають дощ і кожен день. Казала Ю... Анечка сьогодні на роботі в Ліди, що буде дощ кожен день.
Нема бутилок пластмасових, всі поздавали. Ти ж і бутилки поздавала в Лідлі.
Таке поздавала чи ти?
Так ти поздавала. <laughs> З Богданом ходять бутилки. Я що насобираю в машину, думаю, компоту налью. Нема, поздають. Тоді скупляться. Що ви купляєте, хоч я не знаю.
Та що там куплять? Копійки, там же ж сам факт, сам процес інтересний.
Процес. Там такий апарат інтересний, він як вроде би втягує воздухом бутилку.
Да. Або назад плюх.
Да. Так діло в тому, що я раз пробував так цим ділом зайнятися, послали мене, а взяли, позакручували бутилки. Та я ж присів, оце отака бутилка попала закручена. А там же ж такий апарат, воно захвачує і мне.
Ох, як бахнуло.
Е, бо я бачу, як витягує ця, ну, роботниця там, такий контейнер і
Ящик картонний великий, да.
картон, да, і пом'ять, і, і воно то ж і мне, а якщо добре закручено, воно бабах!
Бах!
Аж страшно, ви знаєте. Підтягує на дощик. Воно, ой, хмариться, буде дощ.
Такий сьогодні день здоровий.
Передавали.
Коли, кажу Вовику сьогодні, коли у нас вже буде віддих? Він каже, я так спать хочу, так прям спать хочу. Кажу, хоч би одну неділю взяв вихідний вже в неділю, та ліг і виспався. Ні, переїжджаємо вже, переїжджаємо, і роботи кожен раз все більше і більше. На цю неділю,
Ось чуть-чуть підтягнемо роботку, да.
на цю неділю вже переїжджати не будемо.
<laughs> І все.
Та вже буде, може, спати.
Надо до неділі вже переїхати. Вже їдемо, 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 їдемо. Вже до неділі треба переїхати. Я
Так там остався один ящик тобі перевезти і все. Ми вже переїхали. Так, дівчатки, машинку забрали. Хто там інтересувався за машинку чи заберемо? Забрали. Написала.
возю он цілий день у машині.
В машині нема кому допомогти розгрузити.
<laughs> Нема.
Хазяїн десь уїхав.
Моя Ліда, моя Ліда, по-моєму, от важка.
Цей. Написала йому шефу. Том... Не перебивай мене, бо я не скажу тему.
Що? Добре.
Написала хазяїну, тому в кого ми жили, що будемо забирати машинку, та не знали, як правильно виразитися. Будемо забирати машинку, так вам поставить вашу на місто, яка була стара, чи не треба нічого ставити. А він каже, написав Ліді, що зараз машинку можна купити за дев'ятсот злотих. Якщо е, хочете, ну, оставити, то скільки ви за неї хочете? А Ліда каже, ми хочемо машинку забрати, бо у нас її немає, а стоїть вона наша, та, яку ми купили, тисячу дев'ятсот, а не дев'ятсот, і вона у нас нова. Він написав, окей, забирайте. Так що поїхали вчора вечором, Вовик з Валіком розгрузили, загрузились.
Угу.
Спустили і загрузили в машину, а тепер катається в машині. Надо тепер ту, що нам дали, винести, а цю поставити на місто.
Да. І будемо ми стирати, бо цю е, держимо, щось вона як жива стрибає.
От. Так що,
Ну, щось не отрегулювано.
щось у тебе красне п'ятнишко в голові.
Да.
Угу. Сьогодні опять були ми в Закопаном. Вовик мене утром одвіз. Я помила два кабінети, помила коридор і приїхала додому.
Та ще будемо, у шість часов будемо їхати, щоб Ліду заберемо, да?
Сьогодні Ліду заберемо сюди, Ліда буде ночувати.
Ніяк вони не переберуться. Ще їм там валік машину не справив.
Ніч тут, ніч там, ніч тут, ніч там. Ой, Боже, ти горе ти.
О. Ну то таке, так що такі у нас діла.
Не хочеться вже доща ніяк, ніяк не хочеться. Хочеться вже нормальної погодки. Ой, Господи.
Ну як гараж не оббетонірую, не зроблю таку різьбу не зроблю.
Щоб дощ не розмив.
Тому що якщо сильний дощ, так затікає. О, він желізний, поставили на плити так і все. А треба його, ну ви в курсі діла. Так я все підготавлюю, підготавлюю. Уже дві сторони зробив. Одну і зад. Ще одну сторону зробив, а потім всередині ми трошки так забетонірували з шефом, а тепер треба буде е, хорошо бетоном залити, ще так, ну, сантиметрів шість, сім, п'ять, тому мало буде. Ну, побачимо, як воно буде. Ото таке. Що в нас ще новенького? А, хотів розказати. Коротше, їду вчора.
А-а-а.
Їду вчора, понімаєте? І тут, як доїжджати до Костеліська, до цього населеного пункту, будемо його так називати, бо воно не село, воно здорове таке, дуже здорове.
Богдан називає посілок, йому так нравиться, да?
Да. Да, населений пункт. І е, по одну сторону стоянка,
Чего такое? Поселок називаєш?
Ну, поселок.
здорова стоянка, там двадцять п'ять злотих, можна цілий день стояти. Можна час, можна цілий день стояти. І по другу сторону стоянка. А дорога йде і обочина. І там машина спокійно влазить. І одні приїхали, видно, номера з одної області, будемо так називати, з області. І поставали п'ять, п'ять чи шість, одна за однією. Я Ліду везу на роботу вісім часов, стоять, вистроїлися в ряд, поставили, а самі пішли в гори.
Обочина, ну що не стать, да?
Ну, обочина дозволяє, не то, що там вони на проїжджій часті взагалі.
За полосою. Дорога ж отмічена і полоса там є, а за полосою вони стоять.
Да, там ще пів метра, ну, коротше, не мішають нікому. І вони вистроїлися в ряд, а самі пішли. Я скільки їжджу, я їжджу тут, ну, тією дорогою, я не знаю, за день много раз. Ну, ніколи там машин я не бачив. От не бачив, щоб стояли. А ці взяли і поставили. Ну, думаю, я не знаю. Поїздив я, поїздив.
Їду я в обід, щось мені треба було там на номер поїхати, щось зробити, я вже забувся, що. О, уже на передні колеса начіпляли капкани. Служба ця ж їздить дорожна. От капкани і на стеклі, на боковому, на, паса... на, на пасажирському, буде увага, увага, і там номер телефона, дзвони, вони приїдуть, розблокують, якщо заплатиш. Їхав вже вечором, ми їхали, да, вже часов у шість чи в сім.
Угу.
Уже машин не було, вже вони прийшли з гор і їх розблокували. Так що і знака немає. О, що інтересно, я сьогодні їду утром, ще й оглянувся, так, а потім ще й з тобою як забув. Їду, нема знака, що там стоянка чи остановка запрещена. От не положено на тому, ось є стоянка, ось є стоянка.
А як нема грошей?
Плати і то, і от бюджет поповняють, а як же ж? Потім, щоб, а тут дорожки ремонтують там далі, треба за щось ремонтувати. Так що, як, ну, ну це як я, я вже, я вже, я вже розказував, один писав, е, один писав чи в Фейсбуці, я не знаю, чи де, що немає грошей.
Нема у людей грошей. Ну, представте, піти в гори на цілий день і заплатити це скільки грошей треба.
Приїхав у Буковель віддихати, та каже, ви представляєте, пише, які у Буковелі ціни на піцу? А його коментарями закидали. Так дійсно, ти приїхав куди? Значить, тобі все хватило, на піцу не хватило, бо дорога піца. Так люди, бізнес, ну, якось їм теж треба жити. Ти, значить, приїхав і хочеш на халяву.
Ой, бізнес у Одесі, да, сьогодні кошмар.
Сьогодні в Одесі я не читав, надо, я утром прочитав мельком, що приїх, прилетіло на привоз. Ото людям, да.
Капець, ви що, скільки грошей, а у Міду в Запоріжжя.
І взяв, так кругом, а в Харків сьогодні в жилий дом.
Капець.
Я не я так мельком пробігся, а ще конкретно не вчитувався, так що цей. Так що ото таке.
Ой, господи.
Пишуть, ну, піцу їж дома, якщо дорого. А ні, значить, плати, не возмущайся. Так само і тут. Приїхав в Закопане віддихнуть. Значить, ти приїхав чого?
Сьогодні наша Наташа должна брати білети до нас їхати у гості. А каже, а каже, що такі проблеми взяти білети із Запоріжжя, це капець.
Не ложи так очки.
Просто каже, оце в вісім, вісім відкриває чи в дев'ять?
У них у вісім, у нас у дев'ять. Я не знаю, ну коротше, не знаю. По їхньому у дев'ять.
Короче, якщо в вісім чи в дев'ять відкривається оце ж продажа цих білетів, а, допустимо, у вісім, у вісім нуль п'ять уже білетів нема. Хто вспів, той вспів. Ну, сьо, два дня вона моніторила, вчора і позавчора моніторила, але їй ще в двадцятидневний срок не получалося. Нельзя було взяти.
А чо, а чо так за двадцять днів? Я не знаю. Раніше було, прийшов на яке...
Та ну що ти раніше вважаєш? Раніше і війни не бу- не було, раніше.
Так хочеться, щоб я поїхав у Херсон.
З, з Рогачика поїхав в Херсон, взяв білет на Львов предварительно, на любе число.
Так що не знаю.
І все.
А, та зайка, не був тоді сивий.
А тут тільки за двадцять днів.
Ти ще тоді сивий не був, коли це було.
О, було це, да.
Ага, ти хочеш, щоб і щас так було.
Телефонів тоді не було. Е, оцих, оцих.
Та що не було, а переговори.
Проводні були оці.
У сусідки напротив був телефон е, стаціонарний, і у баби Маньки нашої, яка з нами, ну, двоюрідна баба нашої бабушки.
А-а-а. Я пам'ятаю, як їм проводили телефони.
І оце мама дзвоне, півтори тисячі кілометрів до Западної, мама дзвоне. Мама їде в район, тридцять п'ять кілометрів з нашого села до Тячева, тридцять п'ять кілометрів. І оце поїде туди. А я ж не поїду в район, бо якби я поїхала на переговорний район, то я б точно додзвонилася. А я ж не їду, думаю, та я ж от баби подзвоню.
Mm.
Альокаємо, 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 соединение прекратилося, раз, два, і до свідосики. І мама чеше назад тридцять п'ять кілометрів автобусом. Ох, і время було.
Тоді ще ті телеграми були, телеграми.
А тоді кажуть, будуть телефони такі, що можна буде без провода, без... <laughs> Як, як це таке буде? Помниш, як ми удивлялися?
Так я пам'ятаю, як ото ж дев'яності, як ото ж воно ж перестройка, по телевізорі кін не стало, стали американські кіна, ото бойовики, ото все. І ходить з телефоном. Думаю, як він, блін, ходить оце так? То, мабуть, щось так приложить до уха і ходить, балакає, типа він балакає.
Я ж, як мама моя казала покойна за це, як оце по трубі танцюють, або оці дівчата на різних канатах, ото все.
Як воно, блін. М.
Вона каже, то, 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 то неправда, то, то не може такого бути.
Так я помню, хто з нас дивиться, а нас дивляться з Павловки, Микола Молдован. От він мені казав, ми з ним одне время работали, він каже, що от скоро буде, що це, а ми привикли сахар, там разна мука, оце, там крупи у мішках оце цих п'ятдесятикілограмових. А він каже, от буде у нас по кілограму скоро у пакетах, як ото за границею. Як? Як це по кілограму? Ну так інтересно, це зараз вже привикли. А ви вспомніть ті времена, що <laughs> не, не, не було.
<laughs> Я ще робила в магазині, Ліда була мала, оце тридцять п'ять, скільки Ліді?
Як це?
тридцять п'ять год уже.
Вже було тридцять, да.
тридцять п'ять год пройшло. Це...
І, і це.
Та я робила в магазині, Ліді був годик.
Як це?
Були ящики отакі збиті, як оце з мебель, мебельні ті.
Угу.
І в кожному ящику у бумажняних привозили макарони різних сортів, і ото висипаєш вісімнадцять кілограм чи скільки, по весу вже не пам'ятаю, отакі зашиті мішки.
Да.
І ото висипаєш у ящики, з ящиків тоді совочком.
А він каже, так, Мало того, що то і вермишелі, то каже, сахар буде по кілограму. Та думаю, як по кілограму? Ми ж привикли мішками брати. А він каже, по кілограму. Хто його буде там роз... Да, почали розділувати, і зараз по кілограму, хоч бери, хоч п'ятдесят кілограм мішок получиться.
А сейчас все хорошо. А як оце отой чат, так він мене вбиває. Що хоч йому питай, він тобі як з подругою. Да, Надю, ти точно оце ти, ти оце.
Уже в нього, в неї є дружок, і оце вона, що треба, все з ним.
Да.
Думаю, з ким вона там оце, а вона з ним оце переписується, щось пише, він їй відповідає. І вона все знає.
Ой,
Ой.
це знайка тепер.
Да, я помню ще, може хто помне, а я помню. Та помните, наверное, хто ж наших годів, хтось старше. Сахар оцей рафінад був. Зараз же ж кусочки рівненькі, і він такий, він чуть-чуть пресований.
Не рафінат тепер, просто.
А тоді був кусковий, він називався кусковий, такий, він як щебенка. На, і на вид як щебенка.
Вова, я на п'ять год тільки разниця з тобою. На п'ять год.
Так його не ото били, били, помню, чи в тряпочку, чи що.
Я не помню. Я не помню такого сахарю.
І це.
Я вже десь про це чула, ти мені вже колись казав. Я не помню такого сахарю.
А я помню, а я помню, такий сахар, оце кусковий був. Малий я був, шість,
Ну, оце ж я ще чую, я й не помню.
шість, моє, чи п'ять год, а потім його не стало. А моє сім моє застав, я не знаю. І це біля груби, помню, мішок, не, ще ж ті пластмасові білі, а то тряпчаний, мішковина оця ж. О. І він стояв, да, і не висипалося, тому що він не терся, він попробує його розбити. М-м. Ой, одни воспоминания, да?
Ага, ага.
Раньше были времена, а сейчас мгновения.
Мгновение.
Ну, мгновения, да. Ну що, буде ще компотику? Та будемо бігти, бо вже, наверное, пів шостого. Бо ми з тобою оце в пів п'ятого вийшли, а вже пів шостого.
Як вийдемо це до вас посидіть, так і, і ніколи.
Надо було б,
<laughs> Цілий день є время, а зараз оце на вечір треба спішити.
надо було взяти е, булочку хліба, і вся була б вечеря. А оце з компотиком так добре. Оце. А-а-а.
А, а з хлоп'ями буде добре, якщо залить вмісто молока, бо у нас молока нема.
М.
Не будемо молоко купляти.
Не будем.
У мене кісто підходить.
Ура! Будем з кістом.
А як же ж ми будемо кісто, як ми будемо їхати з дому? Як приїдемо? Та воно буде ходити скільки хоче. Замісила ж на піцу. Одну хочу зробити суху заготовку, щоб на завтра попробую. А одну зроблю піцею йому, Гаврикові отому. Ну, акуратно.
Варіть, дівчата, компот дуже добрий. Все. Миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього вам самого найкращого.
Кому жарко. Щоб не літало у вас.
І да.
Саме головне, вечором буду читати, бо зараз нема времени.
Спокійної мирної ночки.
На роботі ж не буду в телефоні сидіти, бо робота в мене дуже така ответственна. <clears throat> Нельзя відвлікатися.
Здоров'ячка і миру, а все остальне купимо. Приложиться. До зустрічі.
Так, пока-пока.